Суть книги Грега Маккеона «Без зусиль. Досягайте важливого легше» полягає в тому, що для досягнення цілей і виконання справді важливих завдань зовсім не обов'язково працювати на межі своїх сил. Ключ до успіху – це пошук найлегшого і найприроднішого шляху. Автор стверджує, що сучасна культура часто нав'язує нам ідею «усе цінне вимагає величезних зусиль, виснаження та постійної боротьби». Проте такий підхід призводить до вигорання, стресу і, зрештою, до нестійких результатів. Натомість Маккеон пропонує замінити менталітет «важко» на менталітет «без зусиль». Це не про лінь чи уникання роботи, а про розумний пошук способів досягати бажаного легше, з меншими витратами енергії, але з більшою ефективністю та радістю. Книжка розділена на три основні частини. Перша частина – стан без зусиль або легкий стан. Це основа книги. Маккеон починає з того, що наші внутрішні установки визначають, наскільки складним чи легким ми сприймаємо життя. Якщо ми вважаємо, що важливі справи обов'язково потребують виснажливих зусиль, ми прирікаємо себе на перевтому. Але можна вибрати іншу рамку – легкість. Ключові ідеї. Принцип менше, але краще. Не розпилювати енергію на десятки завдань, зосередитися на тому, що реально має значення і принесе найбільшу віддачу. Оцінка вартості зусиль. Кожна дія споживає обмежені ресурси – час, енергію, увагу. Перед тим, як щось робити, варто запитати, чи справді ця дія варта витрат. Зміна мислення. Легкість не про лінь, а про ясність і усунення зайвого. Це відкриває шлях до дій, які йдуть природно. Друга частина – дії без зусиль або легкі дії. Це практичний блок. Як організувати роботу так, щоб важливі справи виконувались без надмірного навантаження. Автор закликає завжди шукати шлях найменшого опору і знімати непотрібні бар'єри. Ключові інструменти. Автоматизація – налаштувати регулярні процеси, платежі, шаблони листів, нагадування. Делегування – передати завдання, що не потребують вашої унікальної участі. Усунення – відкинути справи, які не є критично важливими. Створюйте умови для потоку. Убрати відволікання, щоб робота текла природно. Шукайте найменшу життєво необхідну дію. Запитуйте, яка мінімальна дія просуне мене вперед. Це допомагає подолати прокрастинацію. Починайте з кінця. Спершу чітко визначайте бажаний результат, тоді шлях до нього стає простішим. Третя частина – результати без зусиль або легкі результати. Ця частина про те, як робити легкість не разовою стратегією, а постійним способом життя. Йдеться про довгострокову перспективу, як працювати так, щоб результати приходили з меншими витратами сил. Працюйте розумно, а не напружено. Використовуйте правило дев'яносто відсотків. Якщо ви не впевнені хоча б на дев'яносто відсотків, що людина, проект чи можливість підходять вам, відмовтеся. Це позбавляє від непотрібних витрат енергії. Робота в руслі. Концентруйтеся на тому, що наприродньо виходить добре і приносить задоволення. Саме там з'являється енергія та стан потоку. Сон і відпочинок – це не перешкода роботі, а необхідна умова для стабільної ефективності. Буфери. Залишайте в графіку резерв часу на непередбачувані ситуації. Це знижує стрес і дозволяє залишатися гнучким. Підсумок. Загалом, головне послання книги «Без зусиль» – це заклик відмовитися від культу боротьби і виснажливої роботи. Натомість автор пропонує стратегію, яка дозволяє досягати своїх цілей з меншим стресом, більшою радістю і в кінцевому рахунку отримувати більш стійкі та значущі результати. Маккеон порівнює зусилля з айсбергом. Ми бачимо лише вершину, видимі дії успішних людей. Але під водою знаходиться величезна основа – невидима робота з усунення опору, відмови від непотрібного, автоматизація, створення систем, правильний вибір цілей. Саме ця підводна частина і забезпечує ту видиму легкість.